Добрий день, дітки! Пам'ятаєте мою цікаву книжку? Я сьогодні її взяла і переглядала, і знайшла дуже цікаву гру. Скажіть, а які є птахи? Є птахи зимуючі та перелітні. Моя книжка не пише, які саме є перелітні птахи, а які зимуючі. А ви знаєте їх? Поможіть мені, будь ласка, у мене лише є картинки, а я не знаю, які є зимуючі, а які є перелітні. Тож давайте приступати до гри, і нам допоможуть картинки. Вам потрібно буде і назвати птахів. Дякую вам, що ви допомогли мені. Тепер і я буду знати, як звати зимуючих птахів та перелітніх. Тож наша гра підійшла до кінця. Дякую вам.